Вітаю на моєму каналі. Сьогодні актуальна тема якісні стосунки, значення та як їх досягти. Останнім часом замислилась на тему якісних стосунків між чоловіком і жінкою. Хотілося більш заглибитись у цю тему, бо про складні і нездорові стосунки вже все зрозуміло та вивчено. Довго вивчала, щоб зрозуміти характер власних стосунків та не допустити нездорові стосунки в своєму житті, а про якісні стосунки мало хто говорить. Чи говорять, але недостатньо розгорнуто та зрозуміло. Якісні стосунки – це не лише романтична прив'язаність, але й глибоке взаєморозуміння, підтримка, повага та емоційна близькість. Ці стосунки базуються на довірі, чесності та відкритості, що дозволяє обом партнерам відчувати себе комфортно та безпечно. Звучить так солодко і ідеально. Але як інакше побудувати ці стосунки, щоб вони були насправді якісними? У таких стосунках обидва партнери можуть бути собою, мати свою думку, спільні мрії, а також вирішувати проблеми разом. Як досягти якісних стосунків? Було дуже цікаво, тому я дослідила це питання і виділила 7 основних пунктів та вже використовую знання на практиці. Потрібно вести відкритий діалог, вміти спілкуватися один з одним. Спілкування – це основа будь-яких стосунків. Важливо вміти висловлювати свої думки, почуття та бажання. Слухати один одного та розуміти, що кожен має право на власну точку зору. Не замовчати і не грати в екстрасенсів, щоб інший партнер здогадувався про те, що ви відчуваєте. Хоч один раз на тиждень треба говорити про важливе, про те, що турбує, можливо, не подобається. Взаємна повага має бути в парі. У відносинах важливо поважати думки, особистий простір партнера. Повага створює здорову атмосферу для зростання у стосунках. Без поваги стосунки якісь брудні. Довіра – це важливий компонент якісних стосунків.
Створити і підтримувати довіру можна через чесність, відкритість та виконання обіцянок. Спільні інтереси, цілі та цінності мають бути. Я намагаюся знайти спільне захоплення, хобі і цінності. Це об'єднує, дозволяє насолоджуватися часом разом і створює позитивні спогади. Бо без цього стосунки будуть приречені. Емоційна підтримка також важлива. Вміти підтримувати один одного в складні часи – це дуже важливо. Слухайте, проявляйте співчуття та будьте надійним другом одне одному. А якщо людина у парі підтримує ідеї та починання, то точно це правильний вибір партнера для життя. Це без сумніву. Необхідно виділяти час для себе, бо любов до себе не має зникати з появою партнера, тільки збільшуватися. Хоча й не бути егоїстичною. Необхідно також приділяти час партнеру, щоб обидва могли зберегти інтерес один до одного. Якісні стосунки – це процес, який потребує часу і терпіння. Якщо партнери один одному підходять, то все чудово складається. Бережіть свої відносини і постійно працюйте над їх зміцненням. А своїми думками на цю тему діліться в коментарях. Дякую за увагу.